Вправа 449. Знайди значення виразу 3 п'ятих, що ділиться на х, якщо х дорівнює 12 35. Ну, потім є інші числа. Ну що ж, давайте міркувати. Ну, будемо знаходити значення нашого виразу, так і записуємо. Пишемо, якщо х дорівнює 12 35, так, записуємо то, якщо то наш вираз 3 п'ятих, що ділиться на х, буде дорівнювати. Отже, ми пишемо 3 п'ятих, що ділиться, замість х пишемо 12 35. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді записуємо, що в нас вийде 3 п'ятих, що множиться, обернений дріб до 12 35, це буде 35 дванадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, 3, що множиться на 35. В знаменнику записуємо добуток знаменників, 5, що множиться на 12. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 35, що ділиться на 5, це буде 7. На 3 скорочуємо. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 12, що ділиться на 3, це буде 4. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас вийде 7, а в знаменнику 1 помножити на 4, це буде 4. 7 четвертих. Забираємо 4 четвертих, це одиниця. То буде у нас 1 ціла. Ну і ще залишиться тоді 3 четвертих. Є? Тобто значення нашого виразу при х дорівнює 12 35 буде 1,3 четвертих. Ну що ж, переходимо, коли х дорівнює 1,225. Записуємо знову, якщо х дорівнює 1,225, так, то наш вираз 3 п'ятих, що ділиться на х, буде дорівнювати 3 п'ятих, що ділиться, замість х пишемо 1,225. І це дорівнює. Що ж, записуємо, що це 3 п'ятих, що ділиться. 1,225 запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 25 це буде 25, плюс 2 це буде 27. Записуємо 25.
І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми 3 п'ятих множимо. Обернений дріб до 27 25, це буде 25 27. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. 3, що множиться на 25. Знаменнику добуток знаменників. 5, що множиться на 27. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 25, що ділиться на 5, це буде 5. На 3 скорочуємо. 3, що ділиться на 3, це 1. 27, що ділиться на 3, це 9. Ну що ж, записуємо в чисельнику у нас вийде 5, а в знаменнику у нас вийде 9. Тобто значення нашого виразу буде 5 дев'ятих. Ну і переходимо до наступного числа, коли х дорівнює 2,235. Записуємо, якщо х дорівнює 2,235. Так, записуємо то наш вираз 3 п'ятих, що ділиться на х, буде дорівнювати 3 п'ятих, що ділиться, замість х пишемо 2,235. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати 3 п'ятих, що ділиться. Отже, 2,235 запишемо у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 35 – це 70, плюс 2 – це буде 72 35. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що в нас 3 п'ятих множиться. Обернений дріб до 72 35 буде 35 72. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. 3, що множиться на 35. В знаменнику записуємо добуток знаменників. 5, що множиться на 72. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз тоді будемо скорочувати. Отже, на 5 скорочуємо. 5, що ділиться на 5, це 1. 35, що ділиться на 5, це буде 7. Далі на 3 скорочуємо. 3, що ділиться на 3, це 1. А 72, що ділиться на 3. Ну що ж, давайте скорочувати. Це буде 60 поділити на 3, це буде по 20. 12, що ділиться на 3, це буде 4. Разом буде 24.
Тобто записуємо, що в чисельнику у нас 1, що множиться на 7, це буде 7, а в знаменнику 1, що множиться на 24, це буде 24. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 7 24. Записуємо відповідь. Отже, знайди значення виразу ми знайшли. В першому завданні у нас вийшло 1,3. Це з першим числом значення виразу. З другим числом у нас 5 дев'ятих. І з третім числом це 7 24. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу і ділення мішаних чисел. На цьому вправу завершено.